Я просто, знаєте, дуже дивуюся, тому що, ну, та ж сама підтримка, от яка на ходу народилася після того, як, скажімо, дрібний бізнес, вся ця спільнота стала на вуха із-за ініціатив, які можуть стосуватися їх і вбити їх бізнес, просто от забрати в них кусок хліба. Тут же народилася ініціатива від уряду, чи то я не знаю, хто там такий модератор цього всього, тобто машина по випуску таких гучних заяв. А давайте ФОПам допоможемо від 7 до 15 гривень, тисячі гривень, видамо одноразову допомогу. До речі, я вчора просто поцікавилася з різних джерел, скільки коштує 1 кіловат генераторної електроенергії. Для того, щоб зрозуміти, от куди ФОП може витратити 7,5 чи 15 тисяч. Адже, ну, треба зауважити, що вони вже з 22-го року працюють на генераторах. Тоді, в листопаді 22-го, в нас був перший великий блекаут. І вони закупилися. І явно цих грошей взагалі не вистачає ні то, що на генератор. Припустимо, це буде вистачати на щось інше. Так от, ну, на паливо щонайменше. Так от, середня ціна 1 кіловата генераторної електроенергії 18 гривень. То порахуйте, навіть 15 тисяч розділіть на 18, наскільки це вистачає. Ну, щось там 833 кіловата. 833 кіловата – це все, що держава допоможе оплатити дрібному бізнесу. І це максимальна сума, максимальна. А так вона може бути ще й в половині. Тобто, щоб ми розуміли, що заява гучна, якщо говорити в масштабах країни, гроші підуть колосальні, точно вони могли би допомогти при глибокому розумінні проблеми в іншому місці й дати більший ефект, але отакі от заклики, заходи, вони в нашій країні дуже популярні і, на жаль, залишаються популярними. Ну, тому така ініціатива, про яку ви говорите, я не знаю, з яких джерел можна зробити додаткові виплати.
Так як
Ну, ми зустрічалися ще перед призначенням міністра оборони, він зустрічався, пан Федоров, з усіма групами і фракціями. Він обіцяв розібратися в всіх цих видатках, в грошовому забезпеченні, в виплатах, в заборгованостях, які вже має держава перед сім'ями військових і загиблих. От побачимо, які будуть ініціативи найближчим часом. На цьому тижні таких ініціатив, які би давали нам відповіді на багато питань, немає.
Пані Ніно, уточню, а це великі заборгованості перед сім'ями загиблих захисників?
Дуже великі.
Це за якийсь конкретний період, ще за минулий рік, чи я не знаю?
Ну, накопичені.